Розкажіть про емоції на цьому форумі. Що він для вас дав?
Оце моя емоція. Я не маю слів, щоб просто описати всі ті враження, які я отримав, і вся наша команда отримала завдяки цьому форуму. Тому що величезна кількість контактів, величезна кількість людей, про існування яких і їхню справу, ту добру справу, яку вони роблять, я навіть не здогадувався, починаючи від е, якогось чоловіка, який має класну ідею, там, як зупиняти дрони, і завершуючи е, деякими фондами, про які я бачив по телебаченню, чув там в соцмережах, ну, напряму не спілкувався з їхніми засновниками. Це для мене було відкриття, наскільки люди ці м, такі щирі, добрі, і наскільки у них велике серце, і наскільки вони, ну, взагалі, для мене вони святі просто. І враження просто мега величезне. Ми провели чимало таких <clears throat> перемовин, спілкування, обмінялися контактами дуже багато з ким. Ну, сподіваємося, що щось, можливо, нам і трапить, скажімо так, на допомогу нашому місту. Тому що особисто собі ми допомоги тут не шукаємо, шукаємо допомоги місту. Сподіваємося, що будуть результати. До речі, <clears throat> перші результати вже у нас є. Це місто, от хочу правильно сказати, тому що Жешув, Ряшів, от те місто, в якому ми зараз знаходимося, яке, до речі, нагородив наш президент <clears throat> званням місто-рятівник.
Жешув.
Вже на даний момент, буквально після першого спілкування з представниками адміністрації цього міста, мерією, вони вже нам дали два генератори.
Клас.
Один із них на майже двадцять кіловат пікової потужності, стабільної шістнадцять-сімнадцять, і другий десь близько п'яти кіловат. Тобто це, грубо кажучи, одна маленька котельня і одна <clears throat> така середня котельня вже в нашому місті отримають можливість працювати нон-стоп, не зважаючи на, там, на виключення тої самої електроенергії. Тобто це буквально просто зайняло спілкування у нас, ну, десять хвилин. В грошах, скільки це коштує? Ну, колосально коштує, я навіть не хочу рахувати. Але просто десять хвилин спілкування з е, хорошими людьми, <clears throat> які дійсно щиро хочуть допомогти, не просто там, як хтось там намагається через соцмережі, якісь боти московські, щось там розігнати різну дезінформацію, а дійсно щиро хочуть допомогти, і просто це такі, знаєте, це просто кайф. І я вчора мав виступ на сесії міської ради, як правильно в Польщі кажуть, столичного міста Варшава. Я їм подякував за їхню позицію, за те, що вони дуже сильно допомагають Україні, за те, що вони приймають величезну кількість біженців, мають окремі освітні програми для українців. Ну, взагалі, польське законодавство настільки виписано, ну, я б навіть сказав, що там, ну, дійсно <laughs> якісь величезні друзі України писали їхнє законодавство, що настільки класно воно виписано, В плані того, щоб навіть та людина, яка хоче шукати роботу, працювати, вона приїжджає, вона вже захищена, да, вона вже соціально захищена.
Може це зробити.
Тобто це дуже круто, я їм за це подякував. І, до речі, хочу також подякувати від свого міста окремо всім полякам. І, зокрема, місту Варшава. Зокрема, місту Варшава, президенту міста Варшава, голові міської ради міста Варшави за те, що вони вже третій транш, скажімо так, допомоги нам надають, і третій транш саме Конотопу. І третій транш, він оцінюється в злотих, це приблизно один мільйон чотириста тисяч. Ну, на наші це приблизно дванадцять-дванадцять з половиною мільйонів гривень. Це Варшава нам дає, нашому місту, якби знак того, що от саме місто Конотоп було об'єднавчим фактором, от воно є таким сакральним для кожного поляка. На завершення я їм сказав, щоб ви не сумнівалися, що у випадку, не дай Боже, як то кажуть, не приведи Господь, якщо така ситуація повториться у вас, то ми будемо діяти навіть, напевно, більше, ніж ви. Тому що ми побачили вашу любов і вашу турботу, і вашу, ну, от вашу щирість до нас. Тому ви повинні бути впевнені в тому, що ми повернемо це сторицею. Ну, вони встали тоді, довго аплодували, мені це було незручно, я хотів попросити, щоб вони це не робили. От, ну, це єдиний дискомфорт, який я е, відчув. Що
А вам дякуємо за те, що і нам дякуємо теж, так, тому що я теж представляю Україну, за те, що ми боронимо, за те, що стоїмо і наближаємо нашу перемогу. Дуже сподіваємося, що вона буде ось-ось дуже скоро.
сто відсотків. Дуже сподіваюся, і вже користуючись нагодою, як там кажуть, передаю вітання всім небайдужим людям. І хочу звернутися, допоможіть Конотопу з генераторами. <laughs> Будь ласка. <laughs> Ну дуже, реально дуже треба. Хоча є, нам допомагають потроху, але ще маємо певну потребу, і ми хочемо генератор встановити в школах, щоб наші діти навчалися.